То директорську ви хотіли подивитися.
Ні, це ІТРовська.
То директорська і зараз покажу.
Це інспектора тут передіваються, ІТРи.
Да, да, да. Інспектора, дивіться. Генеральний директор, технічний, з
Будь ласка.
Диванчик, це крісло стоїть.
об'єднання,
М.
Йой.
об'єднання передівається.
Конечно.
О.
А ну вийди, вийди, давайте хай знімемо повністю, щоб нормально було.
Знімемо кожного.
А це от буде доска ганьби.
Клювка.
А де то? А, вот. Долар даже є, нічого собі.
Богдан.
Ну.
Там знімати буду.
Такі навіть касочки білі видають їм.
О, подивіться. Це ІТР. Ну то що зарівняти.
О, то конечно.
Ну, от тобі директорський, да, я
Х- хвилинку, я ще туди не дійшов.
Це не Е Т Р, дівчата. Ще раз, ви ж дивіться, що тут написано. ЕТРовська баня на першому поверсі, де ви були.
Ну?
А це об'єднання і директор, і главний.
Ну а чого не можна зробити і для всіх людей таку саму?
Що? Отаку?
Ну а чого ні?
Да.
Тож два соска. А, ти маєш в виду, що красиво зробив?
А що? Всі ж люди одинакові, ну а як?
То, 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 ви беріть до уваги, що, що ж шахті
Одні миються там, другі миються там.
Е, куди? Де, де?
шістдесят років.
Сама баня де?
Во-во, баня, во заходь.
А, відкрийте ще унітаз зніміть.
Золотой?
Да, да, да.
Та там в туалеті сидять, подожди.
Так виглядає баня керівництва.
Вон, пластикові вікна.
Угу.
Ну, а питання моє. Ви чули моє питання до вас, хлопці, на що віче? Я знімати владу на Майдані.
Володя, іди сюди, Володя, на.
Пару чоловік замком і
Та які ну, ти, ти що такі кадри?
Ні, ні.
Я покажу.